Розтермінування максимальне на ваші е, комплекси?
На, якщо взяти в цілому, у нас зараз є продажі в п'ятнадцяти різних комплексах об'єкти, то максимально на три роки взагалі можливо. Там двадцять відсотків внесок, це в Свято-Петрівському Свідім три. А це на етапі проекту ще.
Оце на етапі будівництва. Угу.
Вот.
А якщо, допустимо, ось як тут на Петропавлівці розбудована, можливий варіант розтермінування?
Е, Тут можливий варіант тридцять відсотків внесок і на один рік розтермінування. Проте не всі будинки доступні, тут деякі є лише по повній оплаті, але на частину таке розтермінування можливо. До речі, ми заходили в один із будинків, ось цей дев'яносто шість квадратних метрів, тут якраз можливо розтермінування. тридцять відсотків вніс і залишок на рік розтермінування.
Тут краще звернутися, є варіанти, можна підібрати.
Тобто можна заходити, робити ремонт. Да, і тут знову ж таки момент, якщо, наприклад, в клієнта є якийсь бюджет, і він каже, ну от я не, не потягну цей будинок, я, мені треба щось підібрати під мій, мій бюджет, і ЄОселю не дають, то у нас є варіанти майже під будь-який бюджет. Саме хто розглядає таунхауси, точно щось знайдемо.